Привіт, мої дорогі! Мій шалений день продовжується. Я просто я відео розбила на дві частини, щоб воно не було таке довге, як собача пісня. І от зараз я буду готувати то, що я вам тоді не обіцяла. Значить, що це? Це новорічна випічка. Ну і поза як вона новорічна, <laughs> значить вона магічна. І складається всього-навсього із трьох інгредієнтів. Ну, якщо не брати до уваги яйце. Ну, що то? Якась какаха чи що? Ні, не какаха, все нормально. Ну яйце не рахуємо, це не основний складник. Справді, випічка із трьох інгредієнтів. <laughs> Це як в тих рецептах-розводах, да? Всього-навсього три інгредієнта, у вас виходить шестишаровий салат, де кожний шар інакший, а з тих трьох інгредієнтів один сіль. Ні, тут все по-чесному. Тут справді всього-навсього їх три. Значить, перший. Перший – це тісто е, листкове, за чим я і ходила. Купила ось таке Мейснер, я його найбільше люблю. Ну, у них дуже багато різних є тих от тіста. І е, якщо воно є в продажі, то купую тільки от, от, от цього Мейснера. Тому що він, по-перше, охолоджений, не треба довго чекати, поки то тісто розмерзне. Ну, а саме основне, що тісто вже розкатане таке, як має бути. Так що таким, як я, не треба там довго думати, якої ширини його зробити. О, ну і ще би, як в моєму варіанті, була б качалка. О, чудесне тісто, на папірчику зразу, о, все нормально. Так, наступний інгредієнт, другий, це маслини. Я тут от порізала е, півбаночки, принаймні вже трохи їх під'їли, ну, треба буде ще доріжу. Ну і так от порізала крупно, одну ту маслину на три частинки. Так, і останній інгредієнт – це песто. І от я вважаю, що в цій випічці оце от песто, то його фішка. Того, що, як на мене, от в таке би могли запропонувати кетчуп або, ну, якийсь там томатний соус сам собі зробив, да? А тут песто. І от песто ніби теж на томатах, да, та сама основа, але в нього принципово інакший смак, от набагато цікавіший і багатший, ніж в томатній пасті. Ну, тому я думаю, що песто то прикольно. Так, ну тут я порилася по своїх запасах, знайшла дві такі баночки, десь по знижці купувала. Ну, я думала, вони однакові, а ніфіга. Оця от якась крутіша. Тут ще якісь фісташки, ще якась дурня. Така от. І в нього така консистенція цікава. Ну, а, от, а оце таке більш класичне, і в мене дві такі баночки. Так що, напевно, використаю я цю. <laughs> Тут всяке буває, що ніхрена не вийде, песто шкода.
Так що візьму оце песто. Так. Ну, а тепер. Тепер, значить, починається саме цікаве. Звідки рецепт? Рецепт я взяла із французького YouTube каналу, на нього підписана, там дуже все цікаве. І в них в більшості шортси. І в тому одному шортсі мені запропонував француз оцей от варіант. Ну і що мене ще дуже цікавить в цьому каналі, так от дивує. Дійсно цікаві рецепти, гарна подача. Переглядів багато, лайків ніхрена нема. Ну, одним словом, як в мене. Ну, ми з тим каналом сестри. Ну, то такое. І от я зрозуміла, чому оце відео має мало лайків. Тому що, мені здається, його треба доповнити. Ну, ніби і так непогано, да, от такий мінімалізм. Хоча французи не є мінімалісти, я не знаю. Але я думаю, що якщо до оцього всього <laughs> додати то, що я купила на знижці, це буде в рази, в рази цікавіше. Так, і що я пропоную додати? Значить, вялені томати. Я теж їх порізала такими кусочками. Ну, де песто, там і вялені томати, все нормально. Ніби не посваряться. Так, наступний інгредієнт. Звичайно, це сир. Ну, я не знаю, як так вийшло, що тут нема сиру. Сир от в такому обов'язково мав бути. Тому візьму такий тертий а-ля пармезан. А так як я люблю сиру багато, я ще хочу потерти гауду. Вона добре плавиться, я думаю, там їй буде саме місце. Ну і однозначно. Однозначно, тому що я не веганша, і тут взагалі веганів нема. І я взагалі не розумію, як ця випічка може бути без м'яса. Оця от піде копа. Да, яка у нас смачна халера. <laughs> Я ледве стримала, щоб тут не сожрати. А дуже добре. Полтава, вам респект. Неймовірне м'яско. Ну, ну просто молодці. Так, ну і що? Значить, інгредієнти я вже всі підготувала. А тепер починається саме-саме цікаве. Ну, от, ото дійство, яке я <laughs> зараз попробую провести із тістом. От чим, як на мене, ця випічка добра? Мені здається, що вона робиться дуже-дуже швидко. Я зараз якраз хочу спробувати її зробити, ну, скажімо, в такому режимі онлайн. Подивлюся, скільки займе часу. Я думаю, що небагато. І от справді, якщо у вас якісь незаплановані гості, ну, які вже їдуть в ліфті і вас попереджають про свій візит, оця випічка вам допоможе. І, походу, в нашому варіанті то саме. У нас зараз буквально через пару хвилин, щось трохи падло прилипло, має бути гість. Ну, гість не гість, наш знайомий, йому десь треба <laughs> своїм чемоданом пересидіти, поки йому ключі не принесуть. Він квартиру знімає, він приїхав сюди, ну, по роботі з іншої країни, з нормальної країни. Так, тісто є. Ну і бачу добре, що я купила е, цей, дві упаковки, одної бо було мало. Так, а зараз А зараз почнеться саме цікаве. Як ви думаєте, <laughs> що з того буде, а? <laughs> Догадайтеся. Так, взяла я такий кухонний девайс для піци. У того француза був такий самий. І зараз ми ним будемо вирізати якось так. Ну, ладно, розкажу. Ялинку. Ну, Новий рік, ялинка, ну, ну воно ж понятно. Вона така простенька має бути. От просто трикутник, да, от ще той трошки стовбура, щоб було гарніше. Ну і все. Отак от максимально, щоб захопити тісто. Так, то все лишнє забираємо. І може якихось круасанів навертим. Хоча ні, а, там ще треба буде ще одну дурню зробити, тісто ще потрібно. Ой, тісто гарно відходить, нічого не рветься. Так, все, ялинка є. Тепер <clears throat> на неї йде песто. А так от ляпаємо і розмазуємо. Ну, напевно, трошечки до країв не, не доходить. Ну, якось так. О. Ну, скільки не знаю. Ну, стільки, щоб е, собі любимій було смачно. Ну, і стовбур трошки. Чого ж там? О. Чудесно. <laughs> Такий колір цікавий. <laughs> Так, а зараз на песто йдуть е, маслини. Ну, і так от по рецепту. Я не пам'ятаю, скільки він там тих маслин давав, я даю багато, в мене їх дофіга. Ну і так от буде смачніше. Зараз так от порозкидаю по всьому. Да, ялинка не дуже велика. <laughs> Я не знаю, як то на нас п'ятьох <laughs> її вистачить. Навіть всі маслини не підуть. Так, ну та і все. І по великому рахунку, якщо робити оригінальний рецепт, ви вже зробили все. Но, но ми будемо докидувати те, що я купила <laughs> по знижці. Значить так. Іде, звичайно ж, м'ясо. Ну куди без нього? Я оту копу так от руками нарву, бо мені здається, що таке різати то кощунство. Ну, прошуто ж теж не ріжеться. Ну так от, великими кусочками, всюду-всюду, м'яско, моні вегани, що там. О. Добре. Так, ну і зараз сир. Але я бачу, що тут не дуже мені дає розігнатися. Я, напевно, той тертий пармезан навіть не буду сипати. Я просто натру е, цей гауду.
Вот. Гауда є. Ну, скільки було місця, стільки я її напхала. Ну, ну більше вже не лізе, я думаю, перебор. Так, тепер <clears throat> завершаючий етап. Другим тістом покриваємо ялинку. От, хоп! О, є. О, все гарно відійшло. Так от, трошки притиснути, напевно, треба. Ну, він того не показує, то логічно. О, отак. <laughs> Щоб він там копа не втікла. <laughs> І таке товстеньке, м-м, смачненьке. Так. Ну і тепер по контуру знову вирізаю. Ну, єдине, що я е, зроблю верх трохи більше тіста, да? Бо мені здається, що я вже підозрюю, де буде халепа. Да, да, да. Тому що то, що не все з ялинкою, а і тут ще буде дійство. Да, і таки мені трохи мало тіста. Ну, зараз то позащіпаю. Не повивалювалось. Так. А тепер треба ж гілочки зробити. Тому отакі от надрізи робимо. Отак от з двох сторін. От. Да, да, малувато тісто. Ой, я вже бачу косяк. Ай. Ну нічого, тут викрутимося. Так, а от тепер от ті от штучки треба завернути. Да, холера. <laughs> Вверх більше, ніж низ. Блін, начинка вивалюється. Ой, падло. Ай. Ну, одним словом, якось так. Отак от е, з жгутом таким скрутити, да? І такі от гілочки зробити. Ну, ну, ви ідею зрозуміли. <laughs> Якась херня виходить. Блін. Начинка вивалюється. Ну, да й в нього вивалювалося. Але цей. Але в нього нічому було вивалюватися, в нього не було стільки начинки. Ну, давайте я то сама зроблю. <laughs> Ой, бля, таке ну страшненьке. Да. Ну, презентації в мене завжди були просто верх оригінальності. Ну, цього разу теж не виняток. Да. А тут, тут основне, щоб нашого гостя Кондратій не хватило. <laughs> Від, від, від цього уйобя. Від цієї красоти. Ужас.
Хоча, <laughs> я вам скажу, <laughs> от нема худа без добра. От, дорогі дами, в кого там десять-двадцять років після школи, а? Ну, от хто призабув уроки зоології? А я вам зараз пам'ять освіжу. Знаєте, що це? Оце практично наглядне пособіє. От оце ж скалопендра, от натуральна. От гляньте на неї, а? О, сестра сороконожки. Вже з звіздою. А? Кошмар. Ладно, зараз ми її трошки підмалюємо. Тут, ну да, то по рецепту, жовток трохи молока. І отакого по тій от <laughs> скалопендрі. Може, не така бліда буде. Може, поможе. Ех, ну, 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 я вже не один раз сказала, ну випічка то не моє, воно мені ніфіга не вдається, взагалі нічого. Ідеї добрі, виконання до сраки. Не знаю, що так. І от моєї баби було то саме. Вона просто була знатна кулінарка. М'ясо в неї було всяке різне, ідеальне. Ну, випічка така собі. Ну, хоча ні, випічка в неї була смачна. Ну, вона просто така простенька. Ну, у мене щось, от яку я не роблю, така от дурня виходить. Десь розтраскане, розлізлося. Ай. Не знаю, не знаю, що того буде. А подивимося. А так її трошечки окультурю жовтком. Може, поможе, може, ні. Так, ну що, ну а тепер би це ще все спекти. Я там на пачці прочитала від тіста, значить, що духовка двісті градусів, вверх-вниз. Скільки не написали, написали, поки не спечеться. <laughs> В нашому варіанті, щоб не згоріло. Ну, а далі подивимося, що з того буде. Мало що, ми щось навіть дуже навіть і порядне. Ну, що тут скажеш? <laughs> Ну, я такий кондитер від Бога. То просто в мене такі підходи. У мене вся випічка страшненька, но вкусненька. Ну, нічого, так ніби пропеклося, <laughs> не згоріло. Ой, навіть зірку видно. А, ну, таке. Да, я згідна, що не дуже. Не дуже воно вражаюче, але я е, більше ніж впевнена, що воно буде смачне. От єдине, не можу зрозуміти, чому то тісто якось не піднялося, не розпушилося. <laughs> Курва, воно таке як блінчик, як плоске. Ну, думаю, що на смак воно би не мало впливати дуже сильно. Ну що, як забрати той папірчик, ну то взагалі буде шикардос. Так, але то ще не все. Ще має бути декорування. Значить, по автору він ще до випікання притрушує, ну, то от кунжутом білим. У мене нема. А після випікання, де воно? Ну, здається, це. Ну, ага, о, воно. А після випікання він ще декорує зеленою цибулькою сушеною. Ну, тими листочками цибульки, да? От, цибулет. Ну, і ми так зробимо. Чо? Ну, а чо там? Отак от.
О! О, ну так навіть воно і гарніше, ну так от живенько. Здається, спасає ситуацію. <laughs> Ось та цибулька. <laughs> Ай, ну ладно, ну тут як завжди. Ну що, ідею я дала, а все решта на самовдосконалення. Ну, звичайно, що в автора воно було краще, тому що, ну, по-перше, треба було якусь більшу ялинку робити, щоб ті гілочки були довші, да, тоді вони краще закрутилися. Ну і в нього ж було там тільки песто і е, маслини, тому йому то легше було завертіти ті от загагулінки. А в мене ж там начинки по-багатому, ну ж, хрен завернеш. Так що нормально. Тому я думаю, що ну, якщо вже не дуже для новорічного стола, то для передноворічних столів, ну коли гості мають прийти якісь такі не дуже заплановані, це буде шикарно. Все, користуйтеся, не дякуйте. Я альтруїстка. А знаєте, дорогі мої, що я вам скажу? Може, <laughs> звичайно, оця ялинка не цілком презентабельна, зато справді дуже смачна. Я зараз таку складу для приліччя. Ото я в домочадців тільки що забрала, бо ще от секунду ми би тут з'їли. І нічого було б показати. Єдине, я не знаю, чому тісто якось так не піднялося, таке якесь плоскеньке. Зато середина дуже-дуже смачна. От, ну, справді. Так що от, сміливо рекомендую. Можливо, у вас воно якось краще вийде, ну, зовнішньо. А от за е, ту начинку я гарантую, якщо ви зробите таку, вам сподобається. І от справді от песто дало свою таку фішку. Дуже цікавий смак. От просто без якоїсь томатною пастою чи соусом то було не то. А от песто тут, да, от тут, ну, воно зайняло своє достойне місце. Так, ну то таке по ялинці. Я ж тут хочу зробити пару сендвічів із е, цією червоною рибкою, крем-сиром, авокадо, ну щось таке. Тому що тут, походу, наш гість надовго застряв, ми вже сирну тарілку з'їли, і щось далі їсти хочеться. Наш якийсь навіть багет залишився. А крім того, у нас ще багато тут роботи є, бо <laughs> таке западло, що подарували малюку музичну скриньку, яка складається як ялинка з лего, ну, з тих е, детальок. Да? Ну, але то не лего, то репліка лего. Хоча дуже якісна, всі детальки добре зроблені, всі підходять, ну ніякого браку нема. Ну, але вони якісь такі дуже не туго одна в одну ну, скріплюються, і та конструкція така шатка. Я малюк зібрав перший раз ту ялинку, попросила мене верх закріпити, я десь не там натиснула, блядь. Воно, ну, взагалі все до найменших деталек розсипалося, все розсипалося. І о, ми зараз спробуємо то ще раз зробити. Так, ще, напевно, я щось з таким сиром зроблю. Або на багет, або, або просто знов на сирну тарілку. Тому що ті мої конструктори їсти хочуть. Так. Ой, може ще цього включити. Для атракції хай горить. О, так гарніше буде.
Ну, так ніби і все. Значить так, <laughs> новорічну випічку ми зробили. Однозначно смачна, рекомендую. Ну, а ми що? Ми доїмо і підемо збирати тут музичну скриньку. Ми вирішили піти в ресторан, <laughs> тому що з того хвойного дерева малувато було. А тут така краса. Ой, Ой. <laughs> Що там за щупальця висять? Що то? <laughs> Це, походу, мене сьогодні земноводні переслідують. О, ще одна скалодерма. Ой, ні, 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 то не скалодерма, <laughs> це перноель. Ой, як креативно. Отой ресторан завжди щось видумовує. Минулого року то був рік кроля, у них так кролик висів задницею до проходящих. Цікаво було, гарно. А потім він же ще на Пасху залишився, тільки його яйцями обклали. Ой, а що в Бачевських? Все освітлено, ой, як красиво. Так. А то що за осередок лісних тварин з грибочками? Що то таке? Ой, ні, то не, то не тваринки, то, е, то лісовички з ялинки. А якась фантазія, а? А ми взагалі хотіли сюди прийти. Ну, цей ресторан, ну, тут так дорого багато, але <laughs> тут треба місця бронювати. Завжди черги, ну, просто так навряд чи попадеш. Так, і тут щось прикрашають. От єдине, щось я не бачу своїх подільників. Вже десь учесали, треба їх доганяти. І оцей завжди красивий ресторан прикрашений, які багаті гірлянди. О. Так, ну що, ще подивимося, що тут креветка зробила. О, теж з гірляндами. І треба ж отих знайти. Як я сама. <laughs> Де вони? А ті негодяї вже в ресторані, а тут недалеко, я вже знаю, куди йти. Я ще трошки познімаю, бо дуже красиво. Ой, як гарно. А трохи дощ падає. Якби був сніг, воно б було краще. Ну, і ще не дуже темно і не видно того освітлення. Ой, воно розкішне. М. Так, мушлі ще прикрашають. Як гарно. Таке все синє буде. Ой. Ну, то їхній стиль цього ресторану. З морепродуктами. На щось мода пішла на морепродукти, всюди їх повно. І оцей так красиво зробили. Ось всякими оленями. А треба буде якось прогулятися, все познімати, бо сьогодні буде тільки такий невеличкий кусочок, тому що їсти хочеться. А я вже практично і доходжу. А ми сьогодні вибрали о, крумплі, <laughs> то по-закарпатськи картопля, закарпатська кухня. А от ми сьогодні вибрали грузинський ресторан. Вони вже до нього і дійшли. От сюди мені треба.
Ой, там ще якесь печенько. Ладно, давайте ще трошки пройдемося. Дивимося на того чоловічка. Дуже красиво, коли так місто прикрашене. Ой, такий зразу настрій гарний. Ну добре, ну, ну, ну ще трошки. То львівські круасани. О, подивимося, що у них там робиться. М-м-м. І мавка. Вона зараз в них в тренді. Це вже практично рік, а після мультика. У них всі ті стаканчики з мавкою, ще щось там з мавкою. Сподобалось воно їм. Так, ні, обов'язково ми ще прогуляємося, ну, починаємо із центральної ялинки. Обійдемо ту всю красу. Ну, тут є де ходити. У нас центр дуже великий, одні ресторани, все так от гарно декоровано. Так що перейде дощ, підемо подивимося. Так, ну що, а я сюди. Йдемо щось поїмо трошки. Ага, бачите, яка в мене печаль?
Ну, то трошки, да, воно вже є, так?
Ой, з ким я живу? Ні, би допомогти любимому блогеру. О, малюку вже замовлення принесли. Він сидить від мене коміксом закривається. Фу, стидоба. Ну, зроби на такому контент, ага. О, а оце нам принесли ще перед замовленням, ну, як комплімент від ресторану.
То бачили, то ми бачили.
<laughs> Як все.
Все нормально.
Зараз зробимо свинюшник.
Воно якраз там пасує, я думаю, той баклажан.
То ми вміємо. Ой, то, то такі гострі намазки з багетом, дуже смачні.
Що ми взяли?
І ще ми замовили запечені баклажани.
Катя, тут серіал буде чи що фільм?
Ой, ну не перебивай мене, сама зіб'юся. Значить, баклажани з горіхами.
Кошмар, це просто кошмар.
Ну, а малюк щось малює.
Це просто безобразие, я б сказав.
Монну Лізу. З телефона перемальовує. Ну, молодець, а?
На цьому ми завершуємо. Катя, давай. Кать.
<laughs> Я думаю, позорище, ну що ти закриваєшся? Ну, так всі знають, як ти виглядаєш.
Дивись, воно гарненько вийшло.
Да. <clears throat> Ну, от така от в мене позитивна сім'я.
Ми потім то додому можемо скрутити той рулон і забрати додому цілу картину.
Так, ладно, малюк, ти давай закругляйся, то картопелька охолоне, так тобі ще м'яска не принесли. А, ну можеш і малювати.
А, то не поможеш.
Сколько здесь? тридцать фреймов в секунду?
Ну, та я все рівно, ну.
Ай, допоможеш, не пообляпувалося?
Так длинное видео не сделаешь.
Ой, там малюку вже принесли котлетки, а такий запечений фарш на шпажці.
Є такий турок, який е, його знімають, коли він щось готує їсти.
Ммм, вони так апетитно виглядають.
Він навіть ніколи не дивиться, коли він е, щось готує.
<laughs> Вона сидить, страдає.
Він так на камеру завжди і щось там готує.
Ну, у нас малюк так любить їсти, як дорогий супруг зніматися.
Знаєш. Тому і я буду.
Ну, десь так.
Катя.
А нашого замовлення...
Катя, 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 Катя.
Ну, тільки не перебивай мене. А нашого замовлення щось поки нема. Тільки що приходив офіціант, вибачався, то вже десь хвилин сорок пройшло, ну, сказав, що з тим замовленням щось сталося. Не знаю, що згоріло, напевно. Бо ми всі замовили... Да, давай. Ми всі замовили різні хачапурі, ну, сидимо, чекаємо. Але, в принципі, то не напряжно, я щось навіть не побачила, що стільки часу пройшло. Тож нічого страшного.
Ну, а малюк що? <laughs> Малюк робить вигляд, що вона радісно їсть. Ну, щось таке. Ну, зато хоч буде що бабілю показати, <laughs> що вона не була голодна. Да-да, дорогий супруг в своєму репертуарі. <laughs> Такий вид лихої придурковатий. Ну, маємо, що маємо. Ну, такий от у нас контент. Я не знаю, що сталося з нашим замовленням, бо його переробляли. Нарешті принесли. У мене хачапурі по-аджарськи, таке авторське, із песто і чотирма сирами. А дорогого супруга класика, ну він завжди то саме бере. То хачапурі по-мергельськи, таке от закрите із сулугуні. Ну, а <laughs> то я. <laughs> Ну, а в нашого друга ще взагалі нічого. Його хачапурі ще не готове.
Катя.
Ну, нічого страшного. Ну, почекаємо, зараз воно вже має бути, і тоді всі разом повечеряємо. Нам вже нарешті принесли всі замовлення, але ще мало того, від ресторану, за те, що ми довго чекали, нам ще подарували е, хачапурі по-аджарськи.
Ти посміхайся, бо то той ужас ніколи не закінчиться.
Ну, таке класичне. Дуже красиво. Ну, в принципі, ми на таке навіть не розраховували, нас нічого не напрягало, але ну, це було приємно. Ну, взагалі, от, да, заклад е, дуже позитивний, кухня неймовірно смачна, обслуга просто на вищому рівні. Так що, якщо десь хтось буде в нашому місті, ну, оцей от ресторан я рекомендую. Дуже смачно, наша вечеря була просто безподобна. Трошки вам похвалюся. Бачите, як в мене декор на комоді змінився? М-м, <laughs> тепер тут ялиночка, <laughs> не паскуда. Не повірите, ми її збирали більше трьох годин. Заразу таку. Ну, там якась заводська помилка, якийсь брак. Все йде добре, ну таке воно не дуже устойчива конструкція, але коли останні збираються ті штуки прозорі і зверху мають закріпитися зіркою, ну зараза все розрушується, все в секунді, от просто нахрен, до, ну, до малейших деталей, і треба все спочатку починати. Так що да, <laughs> натанцювалися ми біля неї довго, але таки зібрали. Правда, допоміг наш гість, тому що ми її все-таки зібрали не так, як має бути. Е, ну, там верх не так має кріпитися, але він ще чомусь і не дотягував ті дві боковинки. І прийшлося під них підставити з іншого Лего, з Гаррі Поттера чи що ми там взяли, неважно, такі круглі прозорі штучки, і тоді воно хоч якось щепилося. Ну, правда, тут єдине, що на це можна тільки дивитися. Тому що якщо ту ялинку переставляти, <laughs> то я боюся, що у нас почнеться все спочатку. Ну, зараз я вам включу, як вона грає. Думаю, не розвалиться. Ну, ну от якось так. Ну все, мої дорогі. Обійняла, люблю, бережіть себе.